Сьогодні у нас двадцять третє вересня, місто Немирів, Вінницька область. Хочу вам показати форму Калугіна, це торнадо. Тут у нас кущику п'ять років. Ось таке він у нас має гарне навантаження, гарний, має темно-синій колір, гармонійний смак, м'ясиста хрумка ягідка. Він нас сонечка не боїться і від дощиків не тріщить. Дивіться, вже лозиночка гарно визріває, колір вже змінила. Дивіться, яка гроночка, тут більше кілограма. І там такі гарні гроночки. Дуже красивий, смачний. Дивіться, розмір ягідки, який гарний. Ну, краса ж, як його не любити.